Професії майбутнього, які вони та що найбільше приваблює сучасну молодь для старшокласників харківських шкіл, провели незвичайний тренінг за участі представників ай ті-кластера міста. Заняття перетворили на інтерактивну гру, під час якої учні мали змогу зрозуміти, що ж все ж таки стоїть за популярними ай ті-спеціальностями. Команди створювали власний проект і розподіляли ролі. Хтось ставав тестувальником, хтось аналітиком, дизайнером чи розробником. А вже у фіналі кожна група презентувала своє сучасне диво, ідею, яку вони не лише реалізували у грі, а й спробували продати.
Що я хотів е, бути дизайнером, але зараз е, тестувальником, тому що ми зараз е, про робота, його характеристики там щ- е, писали, що він буде вміти, наприклад, не горіти, витримувати температуру сто градусів, потім вміти літати, ходити та все за тебе робити. Ну, в майбутньому або буде хаос, або буде дуже цікаво та круто. Ну, хаос, тому що може у майбутньому бути багато роботів та штучного інтелекту, та може воно із строю вийде. А якщо не вийде, то всі люди будуть е, відпочивати. Люди будуть, але основну роботу будуть роботи робити. Наприклад, доставка їжі там. На, е, якщо кухар, то люди будуть, тому що це буде смачніше та з душею.
Ми хотіли зробити автозаварник чаю, тобто він сам буде заварювати чаю, і ми нічого не будемо робити. Мені просто подобалося працювати разом з, зі своєю командою, тому що вони цікаві, веселі, ну тобто було весело. У моєму віці я вважаю, що вже потрібно замислюватися, ким стати, тому що мій вік це такий, як вже підлітковий, і повинні люди замислюватися, ким стати у майбутньому. Е, після цього заняття, ну, в мене трішки змінилося. Я до цього хотіла просто бути слідчим, а тепер я хочу стати ай ті-слідчим, який буде ловити злочинців у інтернеті. Тому що зараз в інтернеті пишуть всякі фейки, і тому, ну, це, так то сказати, важлива професія, щоб захищати людей від всяких фейків. Тому що можуть написати одне, а на самому е, буде по-іншому.
Організатори заходу впевнені, що такий формат допомагає школярам краще зрозуміти світ технологій і визначитися зі своїм майбутнім професійним шляхом.
Щодо майбутніх професій, я вважаю, що будуть популярні професії, зв'язані з ай ті, особливо з появою штучного інтелекту. Я вважаю, що цей захід був дуже корисним, тому що я дізналась багато про ай ті-професії. Раніше я думала, що бувають тільки програмісти, а зараз я розумію, що бувають і дизайнери, і аналітики, і кіберфахівці. Цей захід був насправді цікавим. Та зараз я задумуюсь про ай ті-професії. Думаю, або дизайн, або кіберфахівець. Саме моя команда створювала робота, який буде допомагати з домашнім завданням нам, та придумували нові ідеї щодо цього робота, наприклад, виконання хатніх справ. Придумували різні підписки для цього з новими ідеями. Ось. Я вважаю, що це було цікаво.
Ну, якщо все будуть робити роботи, то що ж людина?
Ну, так. Я вважаю, що в наш час з нашими можливостями ми можемо це дозволити собі.
Е, На мою думку, е, професії майбутнього — це I T, розробка е, роботів різноманітних, там, е, штучного інтелекту.
А більш, ну, звичайні професії, вони що, відійдуть на другорядний план?
Ні, ну ось е, такі професії, як е, продавець, там, лікар, вони завжди будуть актуальними. Тобто не все буде пов'язано з роботами та I T. Я думаю, що роботи все ж таки не замінять людей, тому що, ну, у роботів немає емоцій і є багато е, можливостей, які вони не можуть виконувати повноцінно як людина. Тому е, людина буде перш за все завжди.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.